Сьогодні ми проводимо професійну гігієну порожнини рота Давіду. Це наш гість. Йому... Скільки тобі рочків, Давід?
П'ять.
П'ять років Давіду.
Уже шесть.
Майже вже шість, так. Давід ходить кожні три місяці на гігієну і на огляд. Сьогодні ми спочатку, які етапи в нас гігієни? Спочатку ми працюємо порошочком гліцином, тому що це дитяча гігієна. Потім ми поліруємо щіточкою і спеціальними такими силіконовими чашечками. І вартість гігієни в нашій клініці дитячій тисяча сімсот гривень. Ми будемо забарвлювати зубчики індикатором нальоту. Дивіться, тільки мені язика не показуй. Ми окрашуємо поверхню зубчика вестибулярно. І будемо дивитися, як Давід чистить зуби. Да, Давід?
Угу.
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 Давід зараз буде.